Легковик у полум'ї, антиукраїнські активісти та загроза екології. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга, 4 травня. Легковик у полум'ї. Учора, 3 травня, о 7:30 вечора на вулиці Метробудівська Новокодацького району Дніпра спалахнуло легкове авто. Рятувальники, які прибули на місце, з'ясували, що на тимчасовій зупинці горить приладова панель у автомобілі ВАЗ. Була загроза поширення пожежі на салон та моторний відсік легковика. Вогонь встиг знищити панель та пошкодити салон машини. Полум'я вдалося згасити менш як за 10 хвилин. На щастя, загиблих та травмованих внаслідок пожежі немає. Загроза екології. Днями у Кам'янському на річці Дніпро співробітники водного патруля помітили гумовий човен із рибалкою та вирішили його перевірити. У човні громадянина лежала рибальська сітка, а також незаконно виловлені коропи та карасі. Чоловіка запідозрили у незаконному занятті рибним промислом. Тому інспектори викликали слідчо-оперативну групу. За попередніми підрахунками навколишньому середовищу завдано збитків майже на 43 тисячі гривень. Антиукраїнські активісти. СБУ затримала чотирьох колаборантів у Дніпропетровській області. Так, працівник одного з підприємств харчової промисловості Кам'янського публічно заперечував військову агресію Росії проти України. Він закликав оточуючих до співпраці з окупаційною владою, а також пропагував ідеї руського миру на своїй сторінці у соціальній мережі. Також колаборантом виявився мешканець Павлограда. Чоловік поширював антиукраїнські матеріали щодо дискредитації української армії в інтернеті. Ще дві проросійсько налаштовані мешканки Тернівки розміщували антиукраїнські повідомлення за допомогою військових Росії у різних соцмережах. Всім чотирьом російським прихильникам повідомили про підозру колабораційної діяльності. Їм загрожує від 10 до 12 років ув'язнення. Спалах очерету. Учора, 3 травня, у Кривому Розі спалахнув очерет. На місці рятувальники з'ясували, що він спалахнув поблизу водосховища, і через пориви вітру пожежа стрімко поширювалась. До працівників надзвичайної служби звернулися двоє дітей із наявними термічними опіками. За словами хлопчиків, вони сиділи на рибальському пірсі та ловили рибу. Раптом почули позаду шум, озирнулися і побачили велике полум'я та дим. Злякавшись, діти побігли через очерет до берега. У результаті хлопчик 11 років отримав термічні опіки обличчя та верхніх кінцівок, а його 13-річний друг отримав термічний опік лівого плеча. Працівники швидкої надали дітям першу медичну допомогу та госпіталізували їх. Ось і все на сьогодні. Слідкуйте за головними новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного вечора, бережіть себе та своїх близьких.